Всім добрий ранок! Мене звати Юлія Баткалова, я фінансовий експерт програми «Ранок вдома» та засновник школи фінансів. На жаль, через ракетні обстріли ми продовжуємо записувати ефіри у такому форматі, але я думаю, що мені дуже важливо поділитись з вами корисною інформацією щодо фінансових питань. І сьогодні ми будемо говорити про фінансовий моніторинг у банках. Я думаю, що дехто вже звертав увагу, що інколи банк запитує джерела походження коштів. Або, наприклад, банк раз на рік або раз на 3 роки можна запитати у вас, чи не змінились ваші дані, і попросити заповнити опитувальник. Чому це все відбувається? Чи законно це? Так, це дійсно на підставі закону. У нас в Україні є закон, який називається закон про протидію відмиванню доходів, отриманих злочинним шляхом. Чому цей закон важливий? Тому що всі банки повинні моніторити та розуміти джерела походження коштів своїх клієнтів. Ця сума, цей ліміт 400 тисяч гривень – це та сума, від якої банк зобов'язаний запитати у клієнта, звідки взялись гроші. Давайте розберемо трішечки детальніше. Перший варіант буває так, що людині, фізичній особі, просто клієнту банку надійшла сума одноразово 400 тисяч гривень. Банк обов'язково повинен, згідно цього закону, запитати у клієнта, а звідки у вас ці кошти? Це перший варіант. Другий варіант буває так, що у людини також фізична особа, тобто просто клієнт банку, не підприємець, не юридична особа. Наприклад, впродовж одного місяця заходять регулярно суми різні 5, 10, 20, 30 тисяч гривень, і впродовж місяця ця сума вже більша, аніж ось ці 400 тисяч гривень. У такому випадку банк також повинен запитати у свого клієнта, звідки ці гроші, тому що якщо регулярно суми надходять на рахунок фізичної особи, це дуже схоже на якусь підприємницьку діяльність. Тобто схоже на те, що людина, можливо, надає якісь послуги регулярні, можливо, він регулярно щось продає, ну, наприклад, має інтернет-магазин чи щось таке. І якщо людина дійсно надає такі послуги або щось продає, вона має відкрити підприємницьку діяльність, зареєструвати та відкрити рахунок підприємця у банку. Тоді все буде добре, тоді у банку не буде ніяких додаткових питань.
Тому що банк розуміє, що людина підприємець і їй згідно підприємницької діяльності надходять ці кошти. Які ще є варіанти? Ще є варіанти, коли людина, наприклад, хоче зняти кошти у банку. Зняти кошти, якщо він знімає відразу 400 тисяч гривень або в еквіваленті, так? Тобто може бути, що він валюту знімає, яка еквівалентна 400 тисячам гривень. У такому випадку банк теж обов'язково запитує джерела походження коштів, чому людина знімає таку суму, звідки ця сума взялась на його рахунку. Це такі випадки, коли банк може запитати джерела походження, і він має дійсно законні права. Як людина може підтвердити? У будь-якому випадку ми можемо підтвердити або якимось договором, тобто це може бути договір купівлі-продажу. Ну, наприклад, людина продала квартиру, їй одноразово поступила на рахунок велика сума грошей. Банк запитає, будь ласка, скажіть, звідки ця сума взялась, чому вона така велика і чому вам інша фізична особа, наприклад, перерахувала безготівково на рахунок таку велику суму. Людина просто надає договір купівлі-продажу, і банк знімає будь-які питання, тому що це легально. Людина може придбати квартиру або там автомобіль, або продати, і це нормально. Які ще є варіанти? Наприклад, я як підприємець можу перерахувати на власний рахунок фізичної особи у межах одного банку чи різних якусь велику суму. Якщо та сума теж або 400 тисяч і більше, або це декілька, там, наприклад, 4 по 100 тисяч гривень, банк також запитає в мене, чому у вас така велика сума надійшла. Я можу сказати, що я є підприємцем, і у мене є податкова щорічна декларація. Цю декларацію я можу роздрукувати, надати у банк, і у банк теж всі питання з мене буде знімати. Що ще може бути як джерело походження коштів? Ще може бути, наприклад, спадщина, якщо людина отримала від когось спадщину. Ще інколи буває так, що людина зробила якийсь валютообмінний процес, але тут важливо, що це не звичайний обмін валют, який на вулиці. А якщо людина прийшла до банку з готівковими доларами, наприклад, поміняла в банку їх на гривню, наприклад, сума більше ніж 400 тисяч гривень, і хоче відразу їх покласти у цьому ж банку на власний рахунок фізичної особи. Щоб покласти їх, банк також запитає, будь ласка, нам потрібно джерело походження коштів. Тобто тут у такому випадку може бути квитанція, що ви поміняли валюту, і також ще може бути, банк може запросити джерела походження валюти. Що тут може бути ще? Наприклад, якщо людина знімає гроші.
Ну, з депозиту. Закінчився депозит, людина прийшла в банк, заздалегідь замовила гроші, це теж, наприклад, більше, ніж 400 тисяч гривень за один день, тобто вона зараз хоче зняти більше, ніж 400 тисяч гривень. А зараз я розкажу, як це було до війни, а у військовий час, у воєнний, зараз ще є додаткові моменти щодо зняття грошей. Якщо людина знімає 400 тисяч гривень, тоді банк запитає: у вас був депозит, ви зараз хочете зняти 400 тисяч гривень, будь ласка, скажіть, звідки у вас гроші на тому депозиті? Якщо вони, наприклад, людина не одним депозитом відразу принесла там 3 роки тому, наприклад, 400 тисяч гривень, а поповнювала там по 20, по 10, по 30, тобто вона поповнювала невеликими сумами, накопичила 400 тисяч гривень, тепер хоче зняти. Яким чином можна підтвердити? Таким чином, що людина, наприклад, збирала гроші зі своєї заробітної плати. Вона може принести виписку по зарплаті або попросити виписку у банку, у якому вона як зарплатний клієнт обслуговується, або вона може ще попросити у своєму відділу кадрів таку виписку і показати, яку зарплатню вона отримує. Це буде теж джерела походження коштів по депозиту. Ще хочу додати тут деяку інформацію, яка не стосується фінансового моніторингу, але якщо ми вже говоримо про депозит, наприклад, у 400 тисяч, і людина хоче його зараз зняти, яким чином вона може це зробити? У нас зараз діють такі ліміти. Ми, фізичні особи, можемо зняти з власних рахунків в день не більше, аніж 100 тисяч гривень в еквіваленті. Тобто я можу зняти, наприклад, якщо у мене депозит, я можу, і депозит дорівнює 400 тисячам гривень, наприклад, я можу зняти сьогодні 100, завтра 100, тобто 4 дні по 100. Поки що такі ліміти, але загалом у нас часто щось змінюється, і я буду намагатись давати вам свіжішу інформацію, якщо щось буде мінятись у цьому напрямку. Ще хочу поговорити про опитувальник та анкету актуалізації даних. Це також стосується фінансового моніторингу у банках, і це дуже важливо. Я думаю, що ви теж звертали увагу, що інколи ви приходите до банку, у якому вже давно-давно відкритий рахунок, і співробітник банку каже вам: будь ласка, заповніть анкету актуалізації даних, чи нічого у вас не змінилось. Це нормальна практика, і банки зобов'язані знати свіжу інформацію по своїм клієнтам. Для чого? По-перше, для того, щоб якщо раптом банк повинен буде зв'язатись з клієнтом по якимось питанням, по його рахункам, тоді у банку повинні бути свіжі дані. Мобільний телефон, прописка, наприклад, і все таке.
Друге питання, чому ще банк запитує анкету актуалізації даних оновлювати? Тому що банк за рішенням суду, якщо раптом виконавче впровадження є по якомусь клієнту, банк повинен по рішенню суду відповідному структурному підрозділу державному надати інформацію по клієнту згідно закону. І банк повинен надавати найактуальнішу інформацію згідно таким запитам. Тому, якщо ви фізична особа, тобто не підприємець, не юридична особа, то банк буде просити заповнювати або оновлювати анкету актуалізації ваших даних десь раз на 2 або 3 роки. Ну, загалом це найчастіше раз на 3 роки. Якщо ви підприємець, або якщо ви юридична особа, або якщо ви публічна особа. Публічна особа – це, наприклад, депутат або його родичі. Тобто публічна особа або особа пов'язана з публічною особою. Такі люди повинні заповнювати опитувальник раз на один рік. І загалом мені хочеться сказати, що якщо ви самостійно змінюєте якісь паспортні дані, наприклад, ну, мабуть, ви інколи там дівчина виходить заміж, то змінює паспорт, прізвище. Якщо у неї вже є документи свіжі на руках, я дуже раджу звернутися до всіх фінансових структур, у яких ви маєте рахунки, для того, щоб надати свіжі документи. Це, скажімо так, це дуже правильно. І коли ви відкриваєте рахунки, у договорі є такий пункт, що якщо я, клієнт банку, змінюю якісь свої власні дані, я зобов'язана сказати про це банку і внести ці документи як нові та актуальні у банківські документи. Тобто співробітник банку візьме паспорт, наприклад, який змінився, відсканує його і нові дані внесе у базу. Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч була корисною та цікавою для вас. Ми будемо зустрічатись з вами щотижня у будь-якому випадку, тому що я вірю, що все буде добре в нашій Україні, і бажаю вам мирного неба.